Ми не говоримо, а діємо.
Сьогодні нуль шосте нуль шосте дві тисячі шістнадцятого року, понеділок, Година п'ятнадцять двадцять дев'ять. Нам поступив виклик на телефон, що в селі Тур'є біля пилорам знаходяться
Тобі не дай місто.
бревна без маркування, без чіпів. Ми викликали сто два, щоб з'ясувати, чи є на них документація. Місцева громада говорить, що це на церкву і на школу.
Так, так, так і є.
Зараз будемо з'ясовувати.
Це громада з'їздить, та й вже на церкву, що вже мати хрестила чи ні церкву.
Та, і Бог казав, не кради.
Але казав всім.
Та.
Та вже на церкву все краде, то ти керуєш, а що ти входить? Я на церкву керую, то це я від громади, а ти хто? Громада вона.
Вони там гроші там від громади керували.
То он церковний, вот, вот это вот. А, а вон тут вот,
Які церковні?
От.
вот. Ті три колоди. Ну, вон є помальовано, то це ну, то церковний ліс. Так, то на школу.
То запитатися в директора школи. Ціль Кобиці говорить, що на школу. А зараз ідемо покажемо, що говорить на ліс. На церкву. Нема ні маркувань, ні чіпів. Можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, тридцять два. По поводу цього лісу, що тут громада села говорить, що це давали на церкву або на...
То що нам
Вони не знають, хто з лісгоспу. А ви щось чули, давали чи ні?
нічого не давали.
Зрозуміло, дякую.
Тут во, та во земельна ділянка, то є е, чоловікові надано під будівництво.
А якому чоловіку?
Е, Войтович Ярослав Васильович.
Ну, говорять, що цей ліс на школу. Ви б мали би знати, якщо це на школу ліс виписаний.
Значить, е, шановні мої друзі, значить, я того не знаю, мені того факту ніхто не доводив. Я попереджав того власника кільканадцять разів, щоб тут якраз тобі надано під будівництво, то не під бізнес, правда? Земельної ділянки він тут не проживає. Він е, має квартиру у Бориславі, але він тут колись проживав. Я знаю, що церква ремонтується, школа ремонтується. Значить, е, ви Ви в церковному комітеті, ви в двадцятці.
Істину сказати.
Ви знаєте про ліс, е, що ви заготовляєте на ремонт церкви. Тут є той ліс між тим лісом чи нема?
Та ви що не бачите? Пане вір, ви ліс травою поріс. Ви не бачите?
Скажіть, скажіть прізвище людини цієї, яка зараз в лікарні перебуває, яка ніби є власником цього лісу, лісопродукції. Ви можете зараз сказати прізвище?
Ну.
Клуб, його сестра завідує клубом, так?
Не який на клуб, лі- то не є ліс на клуб. Я є голова сільської ради, клуб належить сільській раді. Що ви, що ви таке говорите? То, то що тут, тут?
Ну, я розумію вас.
Я знаю, що я говорю, за що я відповідаю. Я з ніким не домовлявся, ніхто не виписував клу- ліс на, на клуб. Значить, ліс є приватного сектору. Хто власник? Я не знаю. Я не знаю.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.